Сьогодні вранці Паша Мерседес отримав підозру від Служби безпеки України за двома статтями Кримінального кодексу: це розпалювання міжконфесійної ворожнечі, а також заперечення збройної агресії Російської Федерації щодо України. Тепер колишній намісник Києво-Печерської лаври скаржиться про те, що у нього в помешканні відбувається обшук. Ну, а що він хотів? Він так випендрювався в останній тиждень, що нарешті Служба безпеки відреагувала і, очевидно, Служба безпеки України доведе цю справу до логічного завершення. Я маю на увазі до суду над Пашою Мерседесом. Він це заслужив.
Дорогі браті і сестри, сьогодні в 7:30 мені вручили підозру. Субота, вихідний, похвали Божої Матері, не дали можливості помолитися, ну Бог їм поміч. Зараз в моєму домі будуть обиски. Я не препятствую, але прошу ваших святих молитв. Я знаю, за що, тому що при мені до підозру в двох словах сказали, що я співпрацюю з Росією, і ще там одне релігійне розпалювання. Те кажуть, що я проклинав президента. Ніколи в житті цього не було і не буде. Ні дітей, нікого абсолютно я не проклинав. Але ж я сказав слова Євангелія, що наші сльози не впадуть на голову, на землю, а впадуть на тих людей, які роблять ці чвари. Я не називав, хто робить, що робить, я процитував слова Євангелія. Тому прошу вас зберігати мир, моліться тут, просіть у Бога милості, і щоб люди знали, що церкву гонять.
Гонять.
Не про що й не за що.
Так.
Гонять лавру. Вчора були молодики, десь більше 100 чоловік, на футболках, яких написано: «Дайте можливість, побудьте, послухайте сатану, поспілкуємося з сатаною». Оце сьогодні вони нам міняють, напевно, це, що не треба робити, і ми вчимо людей терпіти, молитись і за все благодарити Бога. Ну, а далі Бог їм суддя, а нам всім поміч.
Многое, многое благое лето. Помоги Господи.